Невидима загроза для здоров'я, яка може не мати явних симптомів, проте знищує печінку. І мова про гепатит. Зокрема, зараз на Львівщині більше виявляють вірусних гепатитів Б і С. Відтак спеціалісти наголошують на профілактиці та вчасному виявленні.
На жаль, ми на сьогоднішній день говоримо, що за підсумками 6 місяців цього року на Львівщині стрімко понад 50% зросла захворюваність на гострий вірусний гепатит Б, і також в нас зросла захворюваність на гострий вірусний гепатит С. Зокрема, гепатит С в нас виявлено вже 20 випадків цього року проти 12 за півріччя минулого року, а вірусного гепатиту Б в нас вже виявлено 84 випадки, це майже на 70% більше, ніж виявлено за 6 місяців минулого року.
До Всесвітнього дня боротьби з гепатитом, який кожного року відзначають 28 липня, у Львові для мешканців міста організували захід, на якому не лише інформували про хворобу. Учасники мали можливість пройти обстеження на вірусні гепатити Б і С, отримати консультацію лікаря-інфекціоніста, консультацію з безпечної краси та стоматології, контрацепції, виміряти артеріальний тиск, провакцинуватись тощо. От, зокрема, Володимир всього за декілька хвилин профілактував дві смертельно небезпечні інфекції.
От зараз ревакцинуюсь від правця і дифтерії. Все добре, укол зовсім не болючий. Це просто корисно для здоров'я. Я так вирішив, що це необхідна процедура.
Поновити імунітет від коронавірусу вирішили і медики, серед яких, зокрема, лікарка-інфекціоністка Кароліна Шумило.
Собі вирішила вакцинуватися, зробити бустерну дозу від ковіду. В першу чергу вакцинуюся з метою захисту себе і своїх близьких, оскільки в мене є старші батьки, бабусі, дідусі. Я переживаю, що заражу їх, тому що вони мають багато супутньої патології, важко переносили попередні ковіди.
А от щоб профілактувати гепатит, а у разі виявлення вчасно пролікувати потрібно всього 10 хвилин, адже стільки триває експрес-тест на діагностику цього захворювання, яку, нагадаємо, в межах акції міг зробити кожен охочий. І таке обстеження рекомендують проводити щороку кожному, хто дбає про своє здоров'я.
Вірусний гепатит в першу чергу небезпечний своєю невидимістю. Ну, тобто, людина інфікується і тривалий період часу може не бути симптомів. І коли ми вже зустрічаємося з пацієнтом, ми вже зустрічаємося з хронічним гепатитом.
Оскільки печінка – це фактично така фабрика, яка переробляє всі небезпечні речовини, які потрапляють в наш організм, то коли порушується її робота, це може проявитися важкими ускладненнями. Один з яких є – цироз печінки, тобто коли сполучної тканини стає настільки багато, а тканин печінки менше, що печінка не здатна виконувати свою функцію. А ще гірша історія – це рак печінки, гепатоцелюлярна карцинома, яку може викликати вірус гепатиту Б або вірус гепатиту С, яка, на жаль, може призвести до летальних наслідків.
Поки людина не знає про свій діагноз, вона може стати джерелом інфекції для інших. Відтак поширити хворобу можна, відвідуючи косметологічні салони, вести статеве життя без бар'єрної контрацепції тощо.
Якщо у вас є неспецифічна якась висипка, болі в суглобах, якісь прояви зі сторони шлунково-кишкового тракту, діареї, закрепи, болі, тяжкості в животі, і ви не можете з тим собі дати раду, то в таких випадках 100% потрібно зробити тест на гепатит В і С, хоча б швидкий.
Ефективним, безпечним та перевіреним способом вберегтись від гепатиту Б є вакцинація.
Держава гарантує безкоштовну вакцинацію дітей трьома дозами вакцини проти вірусного гепатиту Б. Для дорослих це щеплення є рекомендованим і вони його роблять власним коштом або коштом підприємств, установ, організацій.
Додамо, що в межах акції на наявність гепатиту Б та С обстежилися більше півсотні людей, серед яких не було виявлено жодного випадку інфікування. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.